Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних. В Україні великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних і праведних, спонукайте архангелів і ангелів та всю церкву, що торжествує ваша, бо Україна в великій небезпеці, час грізного суду Божого над нею взиває до вас, спасіть її молитовним заступництвом ваших. Знаємо, грішні, що доки ми живі, доти ще не зачинено дверей милосердя Божого, доти Господь не ще приймає наше покаяння, тож вимоліть нам у нього таке покаяння, щоб караючи покарав, але смерті і погибелі не віддав народу нашого. Співають, виголошують, викликують і промовляють.
Свят, свят, свят
Господь. Твоїм блаженним Василием. Владико, помилуй нашого преподобного святий єси, пресвятий дерев'яний ти підписати, ти пресвятий вічна слава Твоя, ти світі полюбив, що сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, мав життя вічне. І прийшовши від нього наше спасіння, виконавши вмість, як взяв же я правдивий, що коли сам себе віддав. З життя світу взяв гріх, хліб, очисти свій пречисний прийшли, подяку, що благословивши святейший, збагнивши близько та священником апостолом помилуй. Спасіння, спасіння, ви.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів.
Амінь. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе
Не відніми від мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа третього дня просто Ти послав, того благи не відніми від нас, але обнови нас, що молимося Тобі. І сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші цій, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Амінь. Благослови воїн, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Якої та багато пролито нашими воїнами за правду Божу, за братів своїх, за віру православну та рідну землю, заради знедолених сиріт, які лишилися безпорадними після убитих братів наших, заради тисяч і тисяч покалічених наших оборонців, заради скорботних і обтяжених, які сподіваються Христової втіхи та заступництва Божої Матері, о святі, наші рідні угодники Божі, спонукайте до молитви і такого любого в Україні, великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних і праведних, спонукайте архангелів і ангелів та всю церкву, що торжествує, ваша бо Україна у великій небезпеці, час грізного суду Божого над нею взиває до вас, спасіть її молитовним заступництвом вашим, знаємо, грішні, що доки ми живі, доти ще не зачинено дверей милосердя Божого, доти Господь ще приймає наше покаяння, тож вимоліть нам у нього таке покаяння, щоб караючи, покарав, але смерті і погибелі не віддав народу нашого. Ім'я Господнє, спасіння вишніх. Прийдіть, споживайте, це є тіло моє, що за вас і за многих ламається на відпущення гріхів. Амінь. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається.
Скроні мої покриває, вже і сонце на захід схилилось, Але слово твоє пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легше терниста дорога, а з молитвою будеш щасливий. На світанку чи пізньої ночі, де тобі не прийшлося бувати, не забудь помолитися Богу, так навчала мене моя мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легше терниста дорога, а з молитвою будеш щасливий. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легше терниста дорога, а з молитвою будеш щасливий.